Привіт, малята! Сьогодні ми завітаємо в гості до бабусі Олени. Вона живе у селі і має велике хазяйство, город та садок. На городі бабуся посадила помідор, огірок, моркву, капусту, буряк, баклажан, перець, цибулю, картоплю, часник. Дітки, а як ми можемо назвати одним словом помідор, моркву, буряк, картоплю, капусту, часник? Це все овочі, і вони ростуть на городі. Декотрі овочі ростуть під землею. Це морква, буряк, цибуля, картопля, редиска. Ми можемо бачити лише їх зелені верхівки. Як ви вважаєте, якому овочу належить ця верхівка? Це верхівка буряка. Як ви вважаєте, чия ця верхівка? Цибулі. А це чия верхівка? Моркви. Цей гарний цвітучий кущик – це чия верхівка? Картоплі. Ця верхівка схожа дуже на верхівку буряка, але це не вона. Якому овочу належить ця верхівка? Редисці. Із овочів ми можемо приготувати салат, але перед приготуванням слід що зробити, щоб овочі стали чистими?
Помити їх. А потім їх слід що зробити? Порізати. А чи зможете ви впізнати овоч в розрізаному вигляді? Як ви вважаєте, що це за овоч? У бабусі Олени великий садок і ростуть у ньому сливи, яблука, груші, персики, айва і абрикоси. Як ми можемо назвати ці плоди одним словом? Це фрукти, і ростуть вони в садку. Також є фрукти, які не ростуть у нашій країні, а їх привозять із тропічних країн. Це лимон, ананас, апельсин, ківі та банан. Бабуся Олена запаслива хазяйка. Назвіть, яких фруктів багато у бабусі?
У бабусі багато яблук, груш, слив та персиків. А яких ще фруктів багато? Багато апельсинів, лимонів, бананів і ананасів. А зараз ми пограємо в гру. Я буду описувати фрукт, а ви його назвіть. Воно маленьке, кругле, червоне, соковите. Що це за фрукт, дітки? Це яблучко. Вона трикутна, жовта, рум'яна, запашна. Це груша. Він помаранчевий, круглий, солодкий, стиглий, м'який. Це персик. Він коричневий ззовні, а всередині жовтий, соковитий, овальний, тропічний. Це ананас. Він довгий, жовтий, м'який, солодкий, овальний. Це банан. Воно маленьке, овальне, кисле, ззовні коричневе, а всередині зелене. Це ківі. Допоможіть бабусі приготувати салат та варення. В салат ми покладемо овочі чи фрукти? Звісно, овочі. А в варення ми будемо класти що? Фрукти. Куди ми покладемо грушу? В салат чи в варення? А огірок куди піде? Що ми приготуємо з айви? Салат чи варення?
А із сливи? Куди ми покладемо помідор? А капусту? Цибулю? Молодці, дітки!